Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати українське. І сьогодні я розкажу тобі про YouTube-канали, на яких ти зможеш зробити своє тіло і дух міцнішими і сильнішими, тому що це YouTube-канали із йогою та медитаціями. Чесно скажу, знавчиню в цій темі я себе не вважаю, в мене, в принципі, така собі дружба з будь-якими фізичними вправами, але йогою я займатися періодично, принаймні, намагаюсь. Правда, з початком повномасштабного вторгнення я зовсім забила на свій фізичний стан, але от у лютому 2023-го організм вже почав яскраво сигналізувати мені про те, що так справи далі не буде. Я подумала, на що мого ресурсу зараз вистачить, і це виявилась йога. А ходити на групові заняття я не хочу, тому пішла шукати йогу в YouTube, а вже ж українськомовну йогу. І її виявилось дуже багато. Цими знаннями зараз буду з тобою ділитись. Наприкінці цього відео, до речі, буде мій найулюбленіший канал з йогою. Дочекайтесь. І перший канал, який я хочу вам сьогодні порекомендувати, називається «Карпатська йога». Його неймовірно чарівна авторка Галина, що практикує віньяса йогу. Чому карпатська йога? Тому що Галина любить наші українські гори. Каналу порядку року, але підписників на ньому, до речі, не дуже багато, 350, що я вважаю дуже несправедливим. Будемо виправляти. Посилання на карпатську йогу лишаю в описі до цього відео. І наступний канал, який я хочу порекомендувати, Марта Чорна. Тут про йогу, медитацію і корисні звички. Марта вивчає когнітивну поведінкову терапію, викладає йогу, а ще в неї є телеграм-канал Meditation Ukraine з медитаціями. До речі, на YouTube-каналі Марти є ціла серія експрес-тренувань по днях. Один день вправи направлені на розтяжку і розкриття тазу, другий на ноги та сідниці, третій – ранкова йога-зарядка і так далі. Тож, Марта Чорна, підписуйтесь. Наступний, дуже приємний канал називається Хельґі Йогі, ніжна йога українською. Звучить дуже смачно. Каналу 5 місяців, але тут понад 4 тисячі підписників. І не дарма. Хельга дуже приємна і фахова, бо має досвід у викладанні йоги понад 17 років. Вправи для порятунку попереку, для швидкого засинання, для стоп, балансу, правильного дихання. А ще періодично в кадр заходить бульдог Хельгі на ім'я Борщ. <laughs> І це любов. Підписуйтесь. Я вже сказала, що каналів дійсно багато, довго про кожен розказувати не зможу, тому далі будуть такі експрес-рекомендації. Наприклад, чудова Ольга Пасічник, що вчить хатха-йозі, каналу понад рік і трохи понад 1000 підписників. Канал Тетяни Щепун «Йога допомога», Таня інструкторка з йоги, тілесна терапевтка і молода мама. До речі, на каналі є відео про те, як полегшити з допомогою йоги токсикоз, Про післяпологову депресію. Каналу понад 3 роки, тому контенту безліч. Підписуйтесь. Ще дуже якісні відео на каналі Катерини Чуквінської. Класна картинка, звук, все грамотно пояснюється і дуже зрозуміло, ну, наскільки я можу це оцінювати. Далі канал, який так і називається «Йога українською», його авторка, сертифікований викладач з йоги Сабіна, що проживає зараз в Катарі та навчається в американському університеті за спеціальністю нутриціологія. На цьому каналі є відео як для новачків, так і для тих, хто займається йогою вже давно, тому має цікаво бути всім, як, до речі, на каналі «Йога з Натік». Тут ранкова, вечірня йога, тиждень шпагату, на який я чесно дивлюся, але поки не наважуюсь, тому що не вистачало, щоб бігти в бомбосховище з розірваним пахом. Є відео з йогою спеціально для днів менструації, дівчата, тому йога з Натік рекомендую. І наостанок, як я і обіцяла, буде канал, який зараз є моїм найулюбленішим каналом з йогою. Все дуже просто і дуже інтуїтивно. А якщо я хочу позайматися, зазвичай зараз я включаю саме відео на цьому каналі. І не тільки я, а ще 17 тисяч підписників каналу «Йога з Оксаною Таран». Оксана займається йогою та медитаціями понад 15 років, викладає з них 8. Зараз вона навчається в інституті аштанга йоги в Індії і подорожує по світу в пошуках нових знань. До речі, з 2012 року, наскільки мені відомо, у Львові у Оксани була студія йоги, але коли прийшов ковід, Оксана була вимушена цю студію закрити. В описі до каналу дуже мило написано, що все, що Оксана створює, зроблено з її коханим чоловіком Максом. Як у нас з Сашком, тільки Оксана і Макс 100% значно гнучкіші і подорожують світом. Ладно, зовсім не так, як у нас з Сашком. Тут спокійно, красиво, медитативно, зрозуміло. Самі подивіться, тож йога з Оксаною Таран дуже рекомендую. Ну і вже за традицією посилання на все, про що ми сьогодні вам розказали, буде обов'язково в описі до цього відео. Плюс буде два бонуси у вигляді українськомовних YouTube-каналів з медитаціями для тих, кому трошечки треба заспокоїтись. А це всі українці зараз. Це YouTube канал «Що я», Яна Середа-Мануйлова, мій чоловік Сашко, який медитував весь цей час за кадром і буде монтувати це відео. Десь тут в позі кішок наші 5 киць, авокадо. Бувайте! Намасте! А давай зробимо обкладинку, де я буду в позі собаки.
Гавкати.
Да, гавкати.